Слава Ісусу Христу! Страшно, що сьогодні переважна більшість людей живуть в ілюзії. А ще більш жахає те, що в ілюзії живуть християни. І як в кожній професії, щоб стати професіоналом тієї чи іншої справи, є таємниці. Людина пізнає ці таємниці будь-якої професії і поступово стає професіоналом. Тим паче є таємниці досягнення успіху і в Царстві Небесному. Матвія, 13 розділ з 11 вірша. А він відповів і промовив: тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то додасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Тобто головною таємницею, завдяки якій ми можемо пізнати Бога, є покаяння. Коли людина перебуває в чистоті, в святості, в праведності, коли людина очищує свою душу, очищується від гріхів, то Бог може працювати через неї. А сьогодні нинішні переважна більшість християн говорять: мені ні в чому каятися, або там каяться раз в п'ятилетку, або там раз в рік, або раз в місяць навіть, і то при цьому роблять якесь одолження. Але в такому серці Бог жити не буде. Це можна порівняти з тим, якщо в звичайному побутовому житті людина не буде митися. Місяць, там, рік, 10 років. Вам буде приємно спілкуватися з такою людиною, або не буде прати свої речі і десятиліттями ходити в одним і тому ж. Так само і в духовному світі. Від людини, яка мертва духовно, від неї йде смрад, і така людина, вона приречена. Бог є чистий і праведний. Якщо в нас є дух, то ми стаємо свідками Ісуса Христа. Дії святих апостолів, 2 розділ, 38 вірш. А Петро до них каже: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа, на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете». Тобто дар Святого Духа можна отримати лише хрестившися в Отця, Сина і Святого Духа. Перш за все, треба покаятись. Так як приклади в нас є від початку створення світу, Адам і Єва, які не хотіли каятися, їм довелося бути, їм прийшлось, вони були вигнані з рая, їм довелося використовувати там спочатку листя, потім Бог їм дав одежі для того, щоб прикрити свою наготу. Так само і сьогодні переважна більшість людей прикривають свою гріховність якимись тряпками, ще іншими речами, якимись багатствами тощо. Люди хочуть заховати свою сутність за якимись речами. Подивися Всі хочуть гарно виглядати там і гоняться в погоні за цими земними благами, земними багатствами, так званими, які являються просто примарою, тому що людина не забере з собою нічого. І Господь наголошує в Матвія 6 розділі, 33 вірш сказано: «Шукайте в першу чергу Царства Божого і правди Його, а все інше вам приложиться». Тобто наш акцент має бути на духовних цінностях, тому що ми в першу чергу духовні особистості. І нам важливо народитися духовно і зростати духовно. А це можливо, перший крок до цього – це лише покаяння. Також хотів би вам зачитати Євангелія від Луки, 12 розділ з 19 вірша. «І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться все те, що ти був наготовив. Так буває і з тими, хто збирає для себе, а не багатіє в Бога». Тобто ніхто з нас не знає, коли настане остання мить його життя. Тому важливо нам бути, як Господь наголошував, пильнуйте та моліться, постійно бути в реальності. Тому не живіть в ілюзії, приходьте в реальність, в апостольську біблійну церкву. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.